Прекрасної людини, прекрасного, розумного, чутливого хлопця, якого ця сволота, це падло, яке поки що знаходиться там, де їм не треба, ув'язнили всього-навсього із-за того, що він бавився димовухою перед їхньою чортовою Верховною Радою. Сергій Крайняк, псевдоагроном. На його честь, на його підтримку, хоч трошечки, але згадавши і про абсурдність цієї ситуації, і про прекрасних людей, які населяють, і завдяки цьому наша країна є великою. Ми, а таки запалимо димовуху посеред нашого поля.
Агроном! Агроном! Агроном!
Сергій чує, Сергій відчуває.
Дубенко! Дубенко!